Всім привіт! І сьогодні я пройшов одне, воно дуже ось велике, я добрався. І тут написало БПМ. Тут нічого нема, наверное, тут щось добавлять, якісь пушки або ножики. Ножики. Примерно. Отут отаке є. А на отаке ставлять або автомати, або там ножики. Я вже пройшов одну теж карту. Так що я всі карти пройшов. Одну карту я за кадром там пройшов. Ну, не за кадром, а в школі там пройшов карту. На групі продовжу дня. І ви просто подивіться на це, як тут важко. Там ось що тут пригать треба. Ось так ходить, пригать туди-сюди. Сюди запригувати, іти отако, потім назад отако, потім туди-сюди ходити потрібно. Я все добрався. Я з першого не мог пройти. Там дуже важко було. Я все же пройшов. Поздравте мене в коментарях, що я всі карти пройшов. Якщо хто не вірить, то можете спитати Назар Нас канал називається. Він знає, що я реально пройшов карти. Це четверта карта. Все, я пройшов. Я потім буду проходити на реальну камеру, так що ждите відео.